Це коли на звичайному уроці, а я питаю, як ми співаємо, яка поставлена справжнього співака.
Все моє життя пов'язане зі школою. Немає більшого щастя для мене, ніж бачити веселі і сумні, допитливі і задумливі, пустотливі і серйозні дитячі очі, усвідомлювати, що все найвеличніше і значиме закладається саме тут. Цю дорогу я вибрала сама. І ось я вчитель музичного мистецтва. Це і професія, і покликання. Бо бути щасливим можна лише тоді, коли робиш те, що любиш, і вважаєш це великою справою. Музика має велику силу. Це мистецтво перетворює життя, робить його кращим.
Ой, ти парубок, я дівчина красная.
А в тебе сьогодні був урок музичного мистецтва?
Так, був.
А що тобі там більше запам'яталося?
Як ми співали під караоке з мультиків.
А мені запам'яталося, як ми танцювали з дракошею.
Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
А оце, оце дощик лє цілий день, стукає віконце.
Довгий час урок музичного мистецтва вважався другорядним. До нього ставилися в деякому роді як до розваги. Вибравши професію вчителя музичного мистецтва, я визначила для себе завдання – підвищити престиж свого предмета, поставити його в один ряд з іншими навчальними дисциплінами. Можна добре знати свій предмет, але набагато цінніше вміти запалювати любов'ю до нього юні душі. Яким же шляхом краще піти, щоб досягти бажаного результату? Запитувала я себе постійно. І зрозуміла, що в наш час інформаційних технологій доцільним є використання їх на уроках музичного мистецтва. Комп'ютер розвиває не тільки творчі здібності учнів, а й робить урок більш наочним, цікавим. Інформаційні технології дають нам можливість поєднати дидактичні функції комп'ютера з традиційними методиками навчання.
Шановні колеги, на цьому наша нарада закінчена. Ярослава Петрівна, на хвилинку прошу залиштеся. Відвідуючи ваші уроки, я побачив, що ви вдало застосовуєте сучасні педагогічні технології. Було б дуже добре, аби ви ці речі продовжували і розраховуєте на нашу допомогу при необхідності.
Дякую.